Після звільнення нашої території ми побачили, що у нас повністю зруйновано комунальне підприємство, жодної машини не залишилось, жодної техніки не було, все було повністю знищено. По-перше, що ми почали робити, це відновлювати наше комунальне підприємство. Ми всі розуміємо, що вручну метлою або граблями, лопатами неможливо нічого зробити, тому екскаватори – це найперше було такий запит для міста, тому що те, що може робити екскаватор, це ми говоримо і про повернення водопостачання, і водовідведення, і також дуже багато гуманітарних місій, які заходили в Святогірськ, треба було розвантажувати чимось ці багатотонні і трансформатори, і пелетну лінію. З організацією USAID вже мали співпрацю по відновленню центру надання адміністративних послуг, це оргтехніка і навчання, також наразі і по відновленню комунального підприємства, це два чудових нових екскаватора JCB, це третя і четверта модель. Наразі вони у нас жодної години не стоять, фактично працюють 24 на 7.
Цей ковш відкривається, у нього багато функцій, можна набирати зверху і знизу. У нього ємність більше, він швидше копає.
Ми наразі ще на стартовій стадії відновлення, тому подібна техніка кожного дня працює на відновлення. Очікуємо, коли запрацюють у нас нові очистительні споруди, а також нове підведення водопостачання.